Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Я сьогодні хочу повідати вам про людину, незаслужено забуту, для багатьох невідкриту, а вона яка то була людина. Я маю на увазі Богдана Лепкого. У двадцяті роки двадцятого століття ім'я Лепкого лунало по всьому світу. Його читали в Польщі, Чехословаччині, Англії, Німеччині, Португалії і в інших європейських країнах. Ним заслуховувались, ним дивувались, бо він ніс у світи історію нашої української культури. Він відстоював цю історію своїм пристрасним, гарячим словом. Він дуже, ну дуже-придуже любив Україну і віддав найкращі роки їй свого життя своєю творчістю. Ну, уявіть собі, що це була за людина. Поет, прозаїк, новеліст і романіст, перекладач, драматург, професор, учений, культуролог, історик і видавець, і публіцист, і це ще не всі його реалії. По тому, що він зробив, міг тільки один Іван Франко, трошечки більше від нього. Ви уявляєте? Одних тільки, ну, каталог його творів нараховує чи налічує тисячі сторінок. І це ще не все. вісімдесят власних книг. Не вісім, не вісімнадцять, а вісімдесят. шістдесят два томи класиків а, наших, але ж не тільки, ну, оформлено, видано класичну літературу. Там же ж до кожного твору свої, ну, пропозиції, коментарі, дослідження, бо він такий. Він настільки глибоко розбирався в історії і настільки володів словом, що коли я, до речі, Скажу, що донедавна я Лепкого не знала. І коли багатьох людей запитувала, вони теж не знають. Він не відкритий. І я дуже вірю, я дуже надіюся, що знайдеться серед молодого покоління, знайдуться такі, які захочуть вивчити, дослідити і для всього нашого загалу донести гаряче, переконливе, пристрасне і величне слово Богдана Лепкого. Отут перед вами його твори – це цикл про Івана Мазепу. Мотря, перший, другий, перший, другий том, три книжки Мазепа, е, Мазепа, е, Не вбивай, Батурін, Батурин, е, далі е, Полтава, з-під Полтава до Бендер і нарешті Крутіж. Це оця єдина книга, що недавно тільки могли прочитати наші школярі. Отакий він Лепкий. І ви знаєте, як я вже сказала, найголовніше те, що він настільки яскраво, настільки талановито, геніально, я б сказала, передав, зобразив, показав образ гетьмана України Богдана Хмельницького, е, перепрошую, перепрошую, Івана Степановича Мазепу. Він не, ну, жива людина перед нами. Це не просто гетьман, це не просто полководець, це громадський діяч, це мислитель, це європеєць у повному розумінні цього слова. Щоб бути не просто не славословною, я звер... хочу звернутися до самого Богдана Лепкого та до його творів. Ви знаєте, дуже актуальні сьогодні ці твори і так, як він описує нашого е, керманича. Він, Іван Степанович, розумів, як ніхто, що найперший крок визволення України від російських поневолювачів – це усвідомлення того, що Росія та Україна – це два світи, два інші світогляди, дві культури, котрі важко звести докупи, як важко помирити воду з вогнем. Ну, а зараз то хіба ж не так? А коли ще він писав, ці світи так само взаємо не про, взаємопротилежні, як протилежні Петро Перший та Іван Мазепа. Російський цар, як відомо, це втілення, і про це дуже на прикладах доводить Bohdan Lepkiy, що це втілення східного варварства. Ось у Мотрі ми читаємо: Він тільки вдає європейця, але в душі він азіат, деспот. Він силою насаджує реформи у власній державі. І тому він так ненавидить дух української нації, на кістках кращих представників якої він прагне побудувати свою імперію. Тоді як український гетьман – це уособлення освіченого європейця, гуманіста, естета, захисника культури, освіти, науки. Чуєте? Культури, освіти і науки, що є необхідною умовою державної самостійності. Саме він, Мазепа, розуміє, що культура – це любов до людини, це повага до її гідності, це праця для добра і щ- і щастя. Цікава розмова була між ними. Ти московський цар, а я український гетьман. Ти будуєш нову царську державу на кістках сотні поневолених народів, а я рішив будувати свою, незалежну від деспотії твоєї. Я зрадив тебе, бо не хотів зрадити власної ідеї. А хоч би мені в бою з тобою можна було е, отстоятися, хоч би й прийшлося зложити свою голову стару і стурбовану, так останеться Мазепина ідея. Вона буде жити під попелом кістками, і поки грядущі покоління не відгребуть її і не піднімуть високо на свій прапор, і не заткнуть його біля престолу вільної та незалежної від московських царів української держави. Ну скажіть, чим ці слова не актуальні сьогодні? І чим не актуальне його кредо, кредо гетьмана України Івана Мазепи? Жити не для себе, а для України. Тому кажу впевнено, все буде Україна.